Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав для вас 10 цікавих мультфільмів та 11-й бонусний в кінці відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! У центрі сюжету виявляється молодий бик на ім'я Фердинанд. З дитинства він ріс особливим малюком. Замість того, щоб боротися з іншими одноплемінниками, життєрадісний і меланхолійний бичок, схильний до усамітнення, вважав за краще полежати в тіні. Агресія ніколи не була притаманна характеру нашого героя. Зрештою, Фердинанд виріс великим, красивим і сильним, але при цьому добрим та спокійним. І коли всі молоді бики в окрузі мріяли потрапити до Мадриду на знамениті бичачі бої, щоб показати себе і перемогти всіх, наш герой зовсім не думав про це. Проте, за іронією долі, саме його обирають в якості бійця. Тер'єр на прізвисько Макс все своє життя прожив у будинку господаря, насолоджуючись усіма привілегіями домашнього вихованця. Проте одного разу його життя кардинально змінилося після того, як господар привів у будинок дворнягу на прізвисько Дюк. Максу почали приділяти менше уваги, і він почав думати про те, як позбутися суперника. Проте зовсім скоро їм доводиться забути про свою ворожнечу і об'єднати зусилля проти милого кролика на прізвисько Сніжок, який почав збирати армію покинутих звірів. Його метою є помста щасливим домашнім вихованцям та їхнім господарям, і він готовий піти на все, щоб досягти свого.
Зоотрополіс – сучасне місто, в якому проживають різні тварини. Як і у всіх містах, тут є елітний район, що зветься Площа Сахари, та непривітний район гетто Тундра Таун. Джуді Хопс – життєрадісна зайчиха, яка обрала для себе дуже непросту професію та стала офіцером поліції. Вона дуже хоче проявити себе і довести своїм великим та сильним колегам, що вона здатна розкривати складні справи. Саме тому вона, не роздумуючи, береться за перший злочин, навіть не зважаючи на те, що її партнером буде балакучий лис Нік Вайлд. Попереду на них чекає дуже непросте розслідування, від якого залежить доля всіх жителів Зоотрополіса. У центрі сюжету історія маленьких лісових тролів, які завжди щасливі. Вони співають, танцюють, обіймаються і радіють життю. Але потворні гіганти Берги поняття не мають, як жити щасливо. Вони відчувають себе добре лише коли влаштовують бенкет і пожирають тролів. Бергени тримають нещасних істот у величезній клітці. Проте одного разу останнім вдається втекти та сховатися далеко від Бергентауна. Минають роки, і бергени знову знаходять тролів та викрадають ціле поселення. Молода принцеса, об'єднавши свої зусилля з найпохмурішим представником свого народа, вирушають в небезпечну подорож заради спасіння одноплемінників. 13 років тому шлюбна церемонія Мортиції та Гомера Адамса була перервана розлюченими людьми, які мали намір вигнати з міста своєрідну родину. Насилу відбившись від натовпу, Адамси залишили рідну домівку, перебравшись у напівзруйнований притулок на вершині ізольованого пагорба. Протягом довгих років після неприємного інциденту їхнє життя було безтурботним. Проте, пам'ятаючи про приниження, члени сім'ї уникали спілкування з людьми. Але раптова зустріч із владною ведучою реаліті-шоу Марго Нідлер, що займається перебудовою містечка, призводить до чергових неприємностей у житті Адамсів, оскільки Марго вирішує знести потворний особняк сімейки.
Лісове джерело швидко вичерпується, що змушує диких звірів збирати залишки води у великі гарбузи про запас. За прикрою випадковістю, безстрашна їжачка Лате і більченя Т'юм розбивають один з гарбузів, чим прирікають себе і своїх друзів на загибель від спраги. На лісовій раді старий ворон розповідає легенду про чарівне водне каміння, розташоване на вершині високої гори, яке багато років постачало місцевому населенню питну воду, поки король ведмідь Бантор не викрав його. Звірі, що провинилися, вирушають в небезпечну подорож до ведмежого лісу, сподіваючись повернути камінь та врятувати своїх друзів. Тибетський мастиф на ім'я Боуді росте під наглядом свого суворого батька та має розкрити свій потенціал, щоб стати захисником сільських овець на Сніжній горі, куди вже не перший рік хочуть пробратися голодні вовки під керівництвом злого Лінукса. Цим займалися всі його предки, і батько покладає на сина великі надії, оскільки більше нема кому продовжити його справу. Незважаючи на батьківські повчання, головний герой мріє стати прославленим музикантом, через що вирушає до великого міста, щоб зустрітися з рок-легендою котом Ангусом. Вовча зграя бачить у цьому чудову можливість викрасти Боуді, щоб здобути перевагу у війні за гору. Торефанти істоти схожі на невеликих коней. Вони мають добрий та спокійний характер, проте їм доводиться жити в неволі і підкорятися людям. Перебуваючи у загонах, вони мріють про вільне та повноцінне життя. Мослі малюк, який дуже любить легенди та казки, він мріє, щоб вони виявилися правдою. Якось йому стає відомо про дивовижну країну Кінсарет. Згідно з легендою, вона є батьківщиною торефантів, і в ній панують свобода та злагода. Юний герой вирішує знайти цю країну та втікає зі свого загону. У компанії вірних друзів Мослі вирушає в далеку подорож, в якій на них чекатимуть безліч випробувань та неймовірних пригод.
Вік – юний син могутнього вождя клану вікінгів. Разом зі своїми вірними воїнами батько часто вирушає у походи та всілякі битви. Хлопчик мріє про таке ж захоплююче життя. Він хоче стати таким же сильним та безстрашним, як його улюблений батько. Та впевнений в тому, що зможе стати мудрим та сміливим правителем, який підкорить нові землі, переможе всіх ворогів та прославить свій народ. І одного разу у героя з'являється така можливість. Підступний бог Локі зачарував мати Віка, і тепер хлопчик має намір врятувати кохану людину. Він готовий до складних випробувань та зробить все можливе, щоб дістатися Асгарда та здобути перемогу. Весемір відомий світу як відважний воїн та наставник Геральта. Він досягнув цього шляхом посилених тренувань та трансформації, після якої Весемір поринув у реальність, сповнену небезпек та несподіванок. Відьмак усвідомив свою силу і пізнав головну істину – довіряти можна лише собі. Тепер Весемір заробляє на життя за допомогою мисливства на монстрів і незабаром має намір вирушити на край світу. Проте одного разу йому доведеться зіткнутися з минулим. Колишні демони нагадають про свою причетність до життя Весеміра, в той час як Тетра має намір усіма способами представити відьмака світу в поганому світлі та зіпсувати йому репутацію. Кубо – звичайний хлопчик, який ніколи не бачив свого батька. Зі слів матері він знає лише одне – його батько був великим самураєм, який здійснив безліч подвигів.
Хлопець дуже любить вигадувати різні легенди про великих майстрів, проте він навіть не підозрює, що всі його історії реальні. Якось його знаходять духи минулого, які прагнуть помсти. Тепер Кубо має відправитися в дуже небезпечну подорож і відшукати обладунки батька, які допоможуть йому впоратися з духами. В дорозі його супроводжуватиме дивна парочка, яка присягнулася захищати юного Кубо навіть ціною власного життя. Попереду на них чекають неймовірні пригоди, сповнені смертельних небезпек і безлічі випробувань. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, залиште коментар з вашою думкою про мультфільми в підбірці та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!